Це продовження Бекрума. Дивіться прикол. А чому мене так мало хп? Це що за порталіще? Що це за порталіще? Откуда воно тут? Зачем воно тут? Як воно тут? Коротше, дуже питань багато. Я вже проходив вместе з другом Бекрум, і за цього мені не показало ачівку. Я її вже использовал. І вона на мені. Кстати, я спалю свій нік через 4 відео. А нік друга не спалю, тому що він мені друг. А якщо захочете, дуже сильно будете просити, то я спалю свій нік. І друга. Ну, друга, якщо він захоче, спалю і його нік. Ну, короче, зачем тема? Я дев'ята двері, ще монстра нема досі. На карту. А, ні, не на карту. Спасибо за цей. Если тобі як в прошлый раз. Кстати, ми з ним грали до цього. Вчора. І що це за слова гопніки? А як він тут появився, раз його должен був би прибити?
Ну да, треба його лишити до того, як
А, понятно. Кстати, мені скоро куплять новий телефон, цей на моє день народження. Кстати, я на своє день народження проведу ще одне відео. Зніму ще одне відео. Я на своє день народження перетружу, буду дуже багато знімати відео. Але випускати їх буду. Коротше, як Глент, коротше. Перед своїм уїздом на отпуск я не знімав відео, а потім. Ай, я ж не засаджував. Потім уже і поїхав на А його люди, які на нього працюють, вони цей вилажували відео. Там він говорив їм, на яке число знімати. Коротше. Я на отпуску теж уже скоро буду. Це на моє день народження. Перед ними заснімаю дуже багато відео. І буду викладати. Ти що, там не всі? Кстати, я бачу, що під відео під Грені знялося дуже багато просмотрів. А там я виложив другу часть і, по-моєму, ще ніхто не подивився ту другу часть. Ну, кстати, прикольна така частина. Подивіться. Що знайшов? Пластир? А откуда в тебе так багато хп?
Два, два. Для тебя прийшов.
А я один. І в мене набагато менше хп. Чому мені тільки ця комната попадається? Там була тільки одна монетка. Давай, іди.
Подивися на мене.
Ага, Т. Спасибо.
Подивися на мене.
Що ти ходиш вверх головою? Вверх головою. Таке ощущение, що в тебе, коротше, цей. Ми зараз будемо проходити до А9 цей.
Рунь.
Да, в рунь будемо. Тільки якщо я не проіграю. Я комнату пропустив з монетками. Тут дуже багато.
Дай друга правильно.
Угу, я вже відкривати йду. Все, давай пішли. Яка правильно?
25.
Угу. Вон де і сюди. Давай в хату. Це що?
Я бачу оту чорну жижу літаючу. Чорне лице літаюче, я його бачу.
Я бачу, як лампочка вимикається.
Полопались? Ні, не так. Це що мені написало? Хто вам написав? Давай чесно. Це правда. Що це мені? На отмичку? А скільки вони коштують? Що? У мене вже є вони є. 100 монет. У мене в два рази більше.
Тільки надо ще знайти отмичку. Так от там одне продає. Одні отмички продаються.
О, хаю-хай. А зачем ти заліз?
Ну як там є? Ося.
Пішли?
Ні.
Я вкраду картину на цей раз. Не туди.
Так я ж там взяв.
О, я вкрав картину, пацани. Пацани, дівчата, я вкрав картину. В грі. Це гра така. Картину можна вкрасти. Коли вона мене пропаде, вона просто пропадає. А, ось все пропало. Ого, як. Ти.
Ти дуже злякався.
Угу.
Раз летить, обманка разу.
Вообще раш. Летить і там обманка. Це в мене?
Так.
О, скоро сік, да?
Угу.
Тебе, Артем.
Давай, проходь.
Проходь. Давай, я отакий.
О, сейчас буде прикол. Це що таке? Мій друг такий: це що таке? Чого вони не присідаються? Я здох. Я проіграв. О, ти такий: привіт. Ще один сік, що ли? І, кстати, ти знаєш, що в цьому, в Дорсі, ви знаєте, що в Дорсі два сіка і дві фігури? Якщо ви не знали, то тепер будете знати. А якщо ви знали, то це, короче, якщо ви знали, то хорошо, що ви знали. У нас там он асфальт кладуть. У нас тут два кота, і там асфальт просто кладуть. А зачем їм лопата? Если б я міг, я б сняв. Если б я не знімав це відео, я б сняв би, як вони кладуть асфальт. Ну, це буде в следующем відео.
Даня, сік закінчився на 48 двері.
Ага. Фігура. Дивіться, як проходити фігуру. Якщо у вас є друг, це вообще дуже сильно, це вообще імба. Що, якщо у вас є друг, то це вообще імба, тому що він, якщо він ще здох перед фігурою, то вообще хорошо. Тому що він буде підказувати до книжки. А якщо не буде підказувати, йому капець. Не буде книжки. А де книжка? Ось вона. Назад поверни.
Братан, мого друга почти сів телефон.
Давай сюди, сюди, сюди. У мене голова. Я вистала.
Ми не вспіли. Його телефон виключився именно в той момент, коли я його вставив зарядку. У мене 73% і. Коротше, хто хоче, щоб я спалився і мій друг, тоді приходьте до нас на день народження. Моє день народження, якщо чесно, я хочу вам спалити, щоб ви знали, коли в мене день народження. Ну, Глінтус робив це. А я ні. Ну, виходить, я спалю. Так що, моє день народження 18 травня. Ну, не близько, да? Поки мій канал розвинеться і, коротше, мені тоді новий телефон куплять. Коротше, на том новому телефоні я буду знімати відео, і вони будуть набагато лучше, ніж на цьому телефоні. Кстати, для кого не секрет, я граю на телефоні. У нас багато зараз. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І, кстати, мій друг, цей не R090. Кстати, на нього теж підписуйтесь.
А Музику?
Я.
Музику хочете?
Ну. Вони, напевно, не чують. І слухайте, мій друг теж Артем, тільки він мій однокласник. Він придумав пісню "Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є, є чи чи, є, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема". Ну, він такий, таке відео. Ну, не відео, а коротше, в нього теж є канал, тільки його фіг знайдеш, тому що він зробив Артем Фіфа названня у каналу.
Так. Вообще-то РТ 090.
Я не про тебе говорю, про однокласника.
А.
Коротше, я подивився, там стільки каналів, його не знайти.
Кстати, підписуйтесь на канал мого друга R090. Зараз якраз покажу, як його канал виглядить.
А я думаю, що за два.
М?
Я думаю, що за два.
Короче, заходимо в YouTube. Кстати, заставка прикольна у мене, да? Оцініть заставку від 1 до 10 в коментах. Я, по-моєму, сам на нього підписаний. Кстати, А4 не уважаємо. Мій брат на його дивився. Мій брат його дивився, А4 не уважаємо. Ось, R090. Ось так його нік пишеться. Зараз покажу. Ось, R090, тільки з великої, не з маленької. Тут він екстрім битви зняв, він спалив моє лице на каналі своєму. І мого брата лице, і своє лице спалив. Коротше, у нас тоді не було світла, і ми зняли битви. Ось, граю в бабку Грені 1. Ну, стільки переглядів у нього. YouTube Shorts. У нього дуже хороші YouTube Shorts. І, кстати, мені те, у якого 17 просмотрів, попалося, коли я просто дивився YouTube Shorts на телефоні. Мені, коротше, попалося воно, і я такий знімаю відео, і я такий: "Артем, мені попалося твоє відео на каналі. З твого каналу". Я навіть не заходив на нього. Ось цей з прапором України. Це його канал. Він тут в різні ігри в Роблоксі грає. І в PvZ 2 поіграв даже. І, кстати, хочете, сниму відео по Hill of Steel або City Smash. Ну, City Smash було вже у Глента, ну я його все одно не сниму. Три ігри: Roblox, Hill of Steel і Plant vs. Zombie. Тільки Fusion Mode. Ти чого ореш? Кстати, моя бабуся поїхала в Полтаву, і я, кстати, в бабусі живу, а мама в дев'ятиэтажках живе. Просто у бабусі в мене є один друг R090 і Назар Топчик. Кстати, на їхні канали підписуйтесь. Он R090 приїхав до мене в гості.
І творить тут якусь дичь. Хочете, я вам І коротше, я зараз буду знімати відео, так що. Давайте, всім пока.